двадцять шосте березня, Львівська область, гріє сонечко, і саме час поговорити про тему першого розширення бджолиних сімей. І так, якими рамками розширяти, коли потрібно, чи треба було вже розширити, бо в інтернеті вже повно людей розширяють. Отож, чи встигли ви, чи запізнилися, давайте розберемося в цьому відео. Друзі, буду говорити про принципи, якими користуюся сам. Не кажу, що це істина остання, але кому цікаво, послухайте. Отож, якими рамками розширяти? Вощиною, темненькими рамочками чи, чи світло-коричневими і світлими. Отож, друзі, ми вибираємо для розширення світло-коричневі рамки або світлі, оскільки цілий сезон вони мають в нас працювати у вулику. І якщо ми виберемо таку темну рамку, вона дуже скоро вам стане чорною і її потрібно буде вибраковувати. І також не використовуємо зараз вощини, оскільки вощину бджоли будуть відбудовувати, на це будуть тратити свій час, а зараз весною він для нас є дорогоцінний і нам потрібно, щоб матка якомога швидше почала червити. Тому вощину теж зараз не використовуємо. Вощина буде використовуватись вже при першому відборі розплоду на відводки, буквально тижнів за три. Так, ще раз показуємо на прикладі однієї сім'ї, як ми розширяємо і як ми вважаємо, що це робити правильно. І коли. Почнемо з того, коли. Після того, як ми винесли бджоли з зимівника і почалась гарна погода, ми розуміємо, що матка почала гарно, інтенсивно відкладати яйця. Отож, через двадцять один день піде повноцінне вже таке початок заміни поколінь і, можливо, якийсь прибуток. До цього три тижні ми вважаємо, що розширяти зовсім недоцільно, оскільки зимувала бджола так чи інакше буде відходити, а приросту якісного нового покоління нема. Тому раніше немає куди спішити, бо ви зробите тим тільки гірше для бджолиної сім'ї, оскільки з весни прохолодно і енергоефективність, особливо якщо у вас дерев'яні вулики, вона дуже важлива. Потрібно, щоб гніздо було щільним. Зараз, коли розуміємо, що вже починається приріст, можна розширяти. Ось так була утеплена бджолина сім'я. Та, ось так вона в нас утеплена. Ось так, ось так, теплоізоли. Так.
Так, що в нас тут в даній бджолиній сім'ї робиться? Печатають. Так, і ми бачимо, що вже, бачите, ось лазять ті бджілки молоденькі. Отож буде сім'я збільшуватись. І це зараз, по факту, коли ми знімаємо відео, це є найперший час, коли по факту наші бджоли потребують розширення. В всякому випадку так є в нас у дерев'яних вуликах. І розширяти відразу будемо до повного корпусу, доставляючи, доставляючи світло-коричневу і світлу рамку. Так як в даному вулику немає у нас е, будівельної рамки, ми будемо доставляти також будівельну рамку. Тож ставимо одну рамку коричневу і одну будівельну. Одну будівельну рамочку. І витягуємо утеплення перед цим. Вже утеплення тоді ми забираємо. Як розширяємо до повного гнізда, утеплення вже забираємо. Так. І оп. І доставляємо будівельну. Так. Позначає, позначили. І так, гніздо ні в якому випадку не рекомендуємо розбивати. Тобто гніздо, як було, тих п'ять-шість рамок, на яких сиділи бджоли, ми їх залишаємо щільно, ставимо всередину і з боків рівномірно їх розширяємо. Друзі, так, в принципі, скажу відверто, що по наших спостереженнях можна перечекати було би до понеділка для того, щоб розширяти. Але принагідно розказати вам про принципи, щоб ви не робили помилок. Вважали за доцільне зараз, показали, як розширяємо, тобто гніздо залишаємо в центрі, не розбиваючи.
З боків розширили, і бджілки будуть собі поступово розширятися. Пам'ятайте, що здоров'я бджолиної сім'ї на першому місці. Неважливо, чи ви виграєте рамку розплоду, чи ви її програєте, важливо, щоб ваші бджоли були здорові. Це найважливіше, бо якщо неправильно розширяти, завести собі хвороби, після цього будуть страшні головні болі і серйозні проблеми. Будьте уважними, пильними, бережіть себе, своїх бджіл і до нових зустрічей на каналі ПравДивоМед.